Всім привіт! Ви на каналі Ілюзія огляду, і в сьогоднішньому відео буду ділитися з вами черговим стовпом, на якому трималася моя personality в дитинстві. І це братц. Особисто я подивилася абсолютно всі мультфільми братц свого часу, але для себе я завжди виділяла декілька з них, які любила найбільше. Сьогоднішнє відео про одну з цих частин, а саме буду говорити про братц модні феєчки. Чи ця анімація кринж? Так. Чи хочеться мені забути побачене, коли персонажі роблять якісь ну дуже дивні рухи? Безперечно. Чи люблю я братц від цього менше? Аж ніяк. Я чітко усвідомлюю, що в той час три де-анімація явно не була на піку свого розвитку, а сюжет не дотягував по багатьом параметрам. Персонажів іноді важко відрізнити одну від другої, уважно дивлюся на Джейд і Ясмін, однак, попри це, я люблю братц, бо там було все, чого потребувала дитина в молодшій школі. Гарні дівчата в модних шмотках, купа перевдягань, можливість асоціювати себе з кимось із персонажок, ну і трошки магії з глітером. Частина про модних фей була моєю найбільш улюбленою, бо в основному всесвіт братц – це реальний всесвіт, де є Парижі, Лондони, старші школи і нудні уроки хімії. І конфлікт, чи лиходій, чи місце подій завжди були реальними. До прикладу, в братц Рок-Ангели нам показується шлях дівчат до слави без якоїсь магії, магічних істот тощо. І тому братц я сприймала як таку собі проекцію реального світу, в якому я би хотіла жити зі всіма цими пригодами. Але частина про модних фей стала частиною про мою дереалізацію протягом всього хронометражу. Бо тут, в мультфільмі, який я вважала проекцією реального світу, з'являються магічні істоти, які типу нас оточують. І це відчуття нереального настільки сподобалось мені ще дитині, що я просто закохалася в цю частину. Але передивившись, звичайно, маю декілька запитань. Отож, давайте почнемо. Сам сюжет починається зі сцени приготування страви на мангалі, де батько спілкується з молодшою донькою, в той час як старша драматично закотує очі і всім своїм виглядом демонструє, що її оці сімейні посиденьки зовсім не прикалують. Ми бачимо незрозумілу нам противну поведінку Цимбелін, так звати старшу доньку, з якою намагається порозумітися молодша на ім'я Бріана, однак Цимбелін відверто кладе болт і тікає посеред ночі з дому, аби під бодреньку клубну музичку зникнути і залишити свою молодшу в шоці від побаченого. Ну насправді це якийсь прикол, що ось це зарево від клубняка дуже зручно ігнорував весь час батько сестер, хоча воно і накривало своїм світлом майже всю територію садиби. Так, Цимбелін не дуже розумна, що не подумала пройти кудись подалі і там вже ловити приходи. Але і батько сімейства не особливо спотворений інтелектом, якщо за весь час ні разу на це не звернув уваги. Менше з тим, надалі ми бачимо звичайну собі сцену в школі, якій додає трохи антуражу Крук, чи то ворона, який загадково дивиться на відверто клоунського чоловічого персонажа і лякає його. В цій сцені ми вже бачимо двох з чотирьох головних героїнь, Хлої і Ясмін, які трохи не викупають приколу зі зміною поведінки Цимбелін і починають її підозрювати, коли та спілкується з новенькою Ліною як з подругою. Це абсолютний мем, що Ясмін і Хлої на серйозному підозрюють Цимбелін в тому, що з нею щось коїться через спілкування з Ліною, бо Ліна і Цимбелін буквально, бляха, виглядають як з однієї контори. Я взагалі якийсь час плутала Бріану з Ліною, бо все, що відрізняє Ліну, це її бліде, напудроване і зле обличчя. З цієї ж причини я під час воз'єднання всіх чотирьох головних героїнь бувало плутала Джейд і Ясмін, бо їх відрізняє хіба що те, що Джейд світліша. Я взагалі випала з цього світу, коли взнала, що Джейд так-то азіатка, бо це прослідковується в мультфільмі аж ніде. Так от, дівчатка, а конкретно Хлої і Ясмін, підозрюють Цимбелін в тому, що з нею щось не так, і вважають своїм обов'язком будь-якою ціною дізнатися, що коїться з їхньою однокласницею, яка не дає Хлої заробити п'ятірку з хімії, бо не робить домашку. Знаєте, мотивація абсолютно всрата.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Тому що, по-перше, дівчата, наскільки я зрозуміла, не дуже спілкуються близько із Цимбелін. І, в принципі, їхня сім'я не особливо близько спілкується із кимось. І в них немає причин нею так опікуватися або вимагати від неї все розповісти. А по-друге, Цимбелін банально їм нічого не винна.
Оце так несподіванка.
В неї можуть бути буквально ті проблеми, які нікого, окрім неї чи її сім'ї, не стосуються. І ось це намагання залізти в душу, коли не просять, трохи бісить, тому що я особисто взагалі не бачу мотивації для дівчат так сильно опікуватися і лізти до Цимбелін. Але це не найтупіше, про що я скажу протягом цього огляду. Не буду зупинятись на абсолютно кринжовій сцені погоні ось цього чупірадла за вороною, бо я це просто скіпнула.
Did somebody say ding dong?
А розкажу вам про геніальне рішення тих самих Хлої і Ясмін. Взагалі, спочатку у дівчат був з натяжечкою, але нормальний план – поїхати до Цимбелін додому і вияснити в неї все особисто. Тому що вона мало того, що спить на уроках і не робить домашку, так ще й не допомагає їм з організацією балу Магнолій, де головну роль взагалі грає її батя, як я зрозуміла. Я дивилася Братц в оригіналі, тому якісь деталі могла і пропустити. Так от, всі четверо дівчат поїхали до будинку Цимбелін і почали вимагати, аби та з ними поговорила. І коли Бріяна каже їм, що Цимбелін взагалі-то вдома немає, вони вирішують, що найлогічнішим у цій ситуації і що абсолютно не тягне на адміністративку, це залізти через паркан на чужу приватну територію і Що? Ну от який був подальший план? Незаконно проникнути на приватну територію і ходити шукати Цимбелін по кущах, чи вдертись до неї в кімнату і чекати на неї там? Абсолютно тупа, недолуга та абсурдна херня, яку я разом із Сашою та Джейд повністю не підтримую. До речі, так, в цій частині Братц мозкових звилин лише дві, і вони у Саші з Джейд, які не брали участі в цьому параді абсурду, доки не побачили все на власні очі і не отримали докази. Менше з тим, Хлої та Ясмін абсолютно не підозріло перебігають від куща до куща і натрапляють на оранжерею чи то зимовий сад, де батько сестер говорить з Піксі, і дівчатка закономірно в ахуї, доки їх не засікає Бріана і не просить абсолютно правомірно покинути до бісової матері територію, на яку вони не мали права проникати. І спочатку Хлої з Ясмін намагаються там качати якісь права, але їх настільки в підсумку лякає живий садовий гном, що вони з криками тікають з садиби, ні разу не привертаючи до себе увагу. Дівчата намагаються розказати про свій неймовірний experience, який тягне на дві окремі палати в дурці. Саша з Джейд абсолютно адекватно їм не вірять, ну і Хлої з Ясмін починають варитися в цьому втрьох разом з Бріаною, бо їм потрібно дістати докази, аби подруги не подзвонили потрібним людям через їхні розповіді. А власне, після того, як Хлої і Ясмін на власні очі побачили Цимбелін з крилами, Піксі і живого садового гнома, який, якби не рейтинг, покрив би їх чотирьохповерховим матом,
Я вахую. Давай.
команда А з трьох людей вирішує прослідкувати за Цимбелін і зрозуміти, в якому клубняку вона все-таки тусить, і витягти її звідти, щоб вона сіла за хімію. Але дівчат хапають якісь ну дуже стрьомні пасажири, які називаються Піксі, а Бріана, яка ховалася весь цей час, тікає і плаче в парку під деревом, де її от прям взагалі знайти нереально. Тому її там знаходять Джейд і Саша, які, побачивши оновлені версії своїх подруг в компанії Цимбелін і Ліни, стрімголов побігли шукати Бріану, аби та їм все пояснила. Бріана розповідає сумну історію про маму, про те, що не вберегла Хлої і Ясмін. Команда Б в складі Джейд, Саші і Бріани, начепивши на себе місцевий антураж, йдуть штурмувати клубняк з гіпномузикою, під яку не можна танцювати, аби не потрапити під чари, перетворивши антураж в персоналіті. В них майже виходить зняти чари з Хлої та Ясмін магічним хороводом, але дівчата виявляються ще тими маніпуляторками, магічне коло зникає, Джейд, Саша та Бріана намагаються врятуватися, але потрапляють під завали, доки всі ці стрьомні піксі, як саранча, летять на місто. Під завалами команда Б перебуває недовго, бо їх рятує не хто-небудь, не рояль за куща, а той самий гном, в якого фетіш несподівано з'явитися у когось під ногами, щоб людина могла на рік вперед записатись до дантиста, перечепившись через нього, або до травматолога. Коротше кажучи, орда гномів витягує дівчат з-під завалів, підганяє їм магічний гужовий транспорт, і вони, абсолютно логічно не отримавши жодної травми через завал, повні сил летять рятувати світ. Ну а далі відбувається жвава сцена протистояння добра і зла, в ході якої виявляється, що мати сестер перетворила себе на дерево вісім років тому, і ні в якого комунальника чи бодай місцевого жителя не виникло жодного запитання, яким чином посеред парку в один момент з'явилось просто гігантське дерево. Як би там не було, зло долається хороводом навколо того ж дерева, з'являється мати Цимбелін і Бріяни, яка виглядає як однолітка своїх доньок, розчакловує чоловіка, який також перетворився в дерево, той завалює Ліну, і бал Магнолії відбувається. Що можна сказати на завершення? Звичайно, логічна складова сюжету змушує бажати кращого, бо дуже багато питань до мотивації головних героїнь, до того, чому одну частину головних героїнь зробили адекватними, а іншу кринжовими. Зрозуміло, що їхні дії рухають сюжет, але можна було і без проникнень на чужу територію і в чужу душу обійтися. Але найбільше кринжу я ловила з ось цього віслюка, на якого запала Бріана. Він мало того, що суслік, так ще якийсь абсолютно непривабливий. І боже, Бріано, ти заслуговуєш кращого. Могли б натомість лавхейтну сцену з Ліною прописати, і то було б більше насолоди це дивитися. Але мені завжди подобалися в цьому мультфільмі костюми оцієї комуни Піксі, але тієї її частини, які Цимбелін, Бріана, їхня мати і Ліна. Бо оці інші громадяни третього сорту виглядають як щось, на що я не хотіла дивитися зблизька, але психоделічний монтаж мене змусив. Однак загалом сюжет динамічний, зброя стріляє, де має стріляти, візуал привабливий, магічна складова виглядає цікаво. Та і персонажі в цілому категорії не хочеться скіпати всі сцени з ними, і на тому дякую. Хотілося б більше розкриття Джейд і Саші, бо Хлою і Ясмін розкрили аж сім секунд на початку, а Джейд і Саша більше як скептичний придаток до їхньої групи шукачів пригод. Ну що ж, протягом відео я не просила вас підписатись на цей канал, повзаємодіяти з ним різними способами, лайком чи коментом, тому прошу це зробити зараз, якщо ви теж знатно кринжанули з анімації і ось цього челіка кровного ворога ворон чи круків, я таки не допетрила. А взагалі хочу вам подякувати за перегляд, за те, що ви такі активні, не жалієте коментарів, лайків, а деякі з вас ще й не жаліють для мене грошової підтримки, за що я невимовно вдячна, ви допомагаєте цьому каналу розвиватися, в першу чергу технічно, за що хочу вам побажати щастя, здоров'я, смачної кави зранку і побільше хороших росіян щодня.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Дякую, що додивились аж сюди, сподіваюсь побачитися з вами і в наступних своїх відео. Щасти!